Що там?
Ого!
Ага.
Юрій Горбунов тікав від нашої журналістки.
Це чому?
Ну, там так вийшло, що він вийшов ніби з кадру після запитання про відому телеведучу.
Яку телеведучу?
Ну, дивіться.
А оце все зараз дивимося в репортажі Ксенії Меленюк із допрем'єрного показу фільму «Потяг в тридцять перше грудня».
Україна накопичує власні різдвяно-новорічні стрічки. Одна з таких, новорічна комедія «Потяг у тридцять перше грудня», зібрала на допрем'єрному показі авторів картини та зіркових гостей. Як зазвичай, говорили не лише про кіно, а й про особисте.
Питайтеся в неї.
Ні, почекайте, ще одне питання. Ну, трошки здоров'я посипалось, але ми не молодшаємо.
Реагувати на коментарі і не тільки на такі, в мене імунітет вже.
Продюсер фільму «Потяг у тридцять перше грудня» актор і телеведучий Юрій Горбунов. Він не вперше робить кіно, через що час від часу потрапляє у скандали. Востаннє він потрапив під роздачу із комедійним серіалом ес ем те «Інгулець». Нагадаємо, поширилася інформація, що картину Горбунов планував зняти за тридцять три мільйони гривень з держбюджету. І це дуже не сподобалося українцям. Фінанси на нову стрічку, каже, не від держави.
Це все приватні інвестиції і наші особисті гроші. Тут жодної копійки немає ні державної, ні ніяких фондів, нічого. Це все чисто комерційне кіно.
У чисто комерційному кіно його продюсер Горбунов ще й сам знімався. Найважчим під час зйомок було показати зиму влітку.
Ну, як ви думаєте, коли ти в серпні знімаєш новорічне кіно? Треба сніг, треба холод, треба пару з рота, треба вагон, який їде, стоїть. Це було складно, але ми впоралися і за досить короткий термін.
Під пильним прицілом не лише Юрій, а й його дружина телеведуча Катерина Осадча. Хто б міг подумати, але критикували її за непісні страви на столі у святвечір.
Ви знаєте, ми настільки вже звикли до того, що хтось хейтить, коли комусь не подобається, він може, в принципі, виключити телевізор. Ми їмо сало, бо ми українці, навіть на Різдво. Тому якщо це комусь не подобається, то це його проблема.
А от самому Горбунову не сподобалося питання про взаємини з Машою Єфросініною. Свого часу телеведуча емоційно відповіла підписникам про Горбунова, коли її попросили прокоментувати зйомки серіалу за тридцять три мільйони. І додала, що актор, цитата, для неї особисто припинив існувати ще у дві тисячі двадцять першому році.
Чому ви не коментуєте, що у вас сталося з Машою Єфросиніною? От вчора ви були в кадрі разом.
Питайтеся в неї.
Ні, почекайте, ще одне питання.
Дар'я Петрожицька, зірка серіалу «Будиночок на щастя», розказала на прем'єрі, що теж могла бути серед акторів стрічки «Потяг у тридцять перше грудня». Втім, на проби вирішила не йти.
Я навіть була запрошена на проби в це кіно, але я нічого не записувала. Це співпало з таким важким періодом в моєму житті, тому що було дуже багато проєктів, і знову ж таки здоров'я не давало можливості. Треба був хоч один вихідний на це, а у мене тоді не було сил, тому я навіть самопроби сюди не записувала, а могла б, мабуть, зараз бути на екрані.
Акторка каже, рік був непростим, але в більшості через роботу.
Ну, трошки здоров'я посипалось, але ми не молодшаємо. <laughs> А так все добре.
А що з здоров'ям? Що, чому причина?
Мені здається, це нормальна історія, коли закінчуються якісь проекти чи щось таке, у тебе організм з тобою домовлявся там, ми працюємо до двадцять другого грудня, відіграємо останню виставу, а далі відпочивай. І от у мене таке сталося.
У якості гостя на допрем'єрному показі актор та військовослужбовець і зірка серіалу «Перші ластівки» Максим Девізоров. Підбиваємо разом підсумки двадцять четвертого року.
Ну, з хорошого, це можливість повернутися в професію. Також ми започаткували таку справу, як театр ветеранів. З тяжкого та перебіг подій на фронті, оце найтяжче.
У дві тисячі двадцять четвертому Максим розлучився з акторкою Світланою Гордієнко, яка через місяць після їхнього розставання народила сина. Від іншого, нагадаємо, Світлана і Максим зіграли весілля у травні дві тисячі двадцять другого року, а вже у липні дві тисячі двадцять четвертого оголосили про розрив.
Все ж таки, яка була причина розлучення?
Я б хотів, щоб ми зосередились на фільмі, не зачіпали тему особисто.
А чому ви не хочете коментувати? Тому що це була публічна історія, і говорили про це публічно, і вона посила, писала публічні пости.
Оце її особиста справа. Я, наприклад, ці переживання е, втілив у форматі п'єси, тому, якщо цікаво, можна прийти в театр ветеранів, подивитися е, історію, яка, ну, побудована на рефлексіях на цю тему. А так коментувати, ну, мені нічого.
Розлучився напередодні Нового року і співак Парфенюк, відомий за хітами провела екскурсію і «Врубай». Це сталося через півроку після народження доньки.
Яка причина стала цього розлучення?
Дякую.
Чому не хочете коментувати?
Хочу коментувати все. Це не хочу, особисто моя позиція. Не хочу коментувати, взагалі просто балакати. Ми розібралися і слава Богу. Дякую.
Натомість Лілія Ребрик хвалилася, що дві тисячі двадцять четвертий був наповнений радістю через народження третьої донечки.
Знаєте, це такий антистрес, це така можливість насолоджуватися попри все і всупереч всім обставинам, що це дає тобі ще більше сил. Я ніколи не думала, що мені так багато сил.
А на хейтерів, які закидають, що зірка народила третю дитину, аби уберегти чоловіка від війська, не реагує.
Я завжди знала, що діти – то про любов, Тому для мене це найголовніше – реагувати на коментарі і не тільки на такі. Ем, в мене імунітет вже.
Взагалі вони вас не чіпляли? Ви не звертали?
Багато хто дивується, я абсолютно, у мене взагалі дуже добра аудиторія, дуже добра. Я обожнюю свою аудиторію, мені здається, вона відповідає мені взаємністю. Якщо людині написав той чи інший коментар негативний, стало легше, то слава Богу, Боже, значить, я свою місію виконала.
Наступна порція відвертих зізнань за тиждень. Залишайтеся з нами.